Отже, ось у нас робочий телефон, його головний екран, і знизу з правого боку ми можемо побачити сто три. До речі, камерою ми також користуємось, ми фоткаємо невідомих особ, які, які, ем, без свідомості. Тикаю на сто три, і тут у нас є виклики. Виклики, там зараз сфокусується, головне меню є, зараз я сфокусую, є архів, угу. І поточні виклики. Поточних у нас не було, а архів – це ті, які вже були виклики цього дня. Також кожен реєструється, коли приходить в цьому телефоні, ну, фельдшер головний. І ось тут я натиснула на виклик, його причина, це форма сто дев'ять. Плюс записуються дані особи, які записує безпосередньо диспетчер напрямку. Також в сто дев'ятій формі вказується прізвище, ім'я по батькові самого диспетчера і е, фіксується час повернення, час прийому, ну і так далі. Це також дублюється в сто десятій формі, зараз подивимось сто десяту. І є форма сто десять. Це також причина, тут указується адреса виклику, і ми тут записуємо все, все, все з документу, там прописку, стать, мешканець, ну і так далі. Можете на паузу побачити. І тут також, до речі, всі час ми відбиваємо в сто дев'ятій формі, всі часи, коли ми виїхали, коли ми там приїхали, коли на госпіталізацію, попередній діагноз ми шукаємо в ем ка бе код, і також можемо указати коментар цього попереднього діагнозу. Ось ми скільки у нас було там різних викликів. Ну, це у нас була фельдшер старший мій, з яким я їздила, ну і я, молодший фельдшер. Ось. Далі у нас є ще виклики, точніше телефон, і в цьому телефоні є контакти, які дуже нам знадобляться, наприклад, різні бригади, водії, диспетчери різних підстанцій, різні там, ну, всі контакти, які нам потрібні там.
Отже, дякую за увагу, до побачення, телебачення.